Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вулиця Пролетарська перекрита, а тролейбуси номер три не ходять через ремонт дороги. Рятувальники закликають рибалок не ризикувати на воді, а учні четвертого ліцею плетуть маскувальну сітку для української армії. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. У зв'язку з ремонтними роботами на каналізаційному колекторі сьогодні частково перекрита вулиця Пролетарська на ділянці від Жовтневої до Леніна. Такі незручності кременчужанам доведеться потерпіти до третього грудня. Втім, виконавці робіт обіцяють впоратися навіть раніше зазначеного терміну. Більше знає Тетяна Андрієва.
Сьогодні зранку більшість кременчужан виявилися не готові до того, що на вулиці Пролетарській перекрито рух транспорту. Хоча для ремонтних робіт перекрили всього лише невелику ділянку, якихось сто метрів. Відрізок від вулиці Жовтневої до вулиці Леніна.
Неудобно, вот помеха сразу, сразу же вот люди, если объезжать, приходится или ехать по Советской, потом объезд нужно делать все время. Клиенты, я не знаю, у меня вот лично два клиента уже сегодня возмущались. Без предуп... Почему не было ни предупреждения, ничего не было.
Та що, є в газетах і на сайтах написано.
Ну, а в нас вот лично, нас, на фирме нам ничего не сказали, у нас не просчитывают. Клиенту говорит сумму, она обещает, а почему такая сразу же, вот задают вопрос.
Я работаю по графику, теряется очень много времени. Люди иногда возмущаются, нервничают. Почему мы катаемся кругами, а не либо как и по маршруту.
Ну так пассажиропоток уменьшился.
Когда люди все выехали на работу, как обычно выезжают впритык, и они были немного, конечно, шокированы водители, когда доезжали до улицы Пролетарской, видели знаки, которые показывают объезд, и были небольшие трудности, но это буквально до девяти, полдесятого. Потом движение стало стабильное, и водители, то есть все нормально себе ездят, адекватно ведут себя на данном участке дороги, и движение восстановлено нормально.
Представники на Кременчук-водоканалі пояснили, каналізаційний колектор, що пролягає під вулицею Пролетарською, вже давно вичерпав свої технічні можливості і потребував капітального ремонту. Після перегляду міського бюджету за дев'ять місяців поточного року було прийнято рішення не чекати, коли трапиться аварія на колекторі, і спрямувати кошти для вирішення цієї проблеми. Функції замовника по даному об'єкту виконує управління капітального будівництва. Підрядником ремонтних робіт стало підприємство «Спецінженіринг-Постач» із міста Алчевська, яке спеціалізується на виконанні робіт безтраншейним методом. Для того, щоб замінити на цій ділянці трубу колектора, не потрібно копати траншею. Достатньо з двох сторін ділянки вирити по котловану.
Будет сделано, э, подготовлено два котлована, один рабочий, другой приемный. Значит, в рабочем котловане будет размещено специальное оборудование, при помощи которого штанги будут э, пропускаться внутрь существующего трубопровода. Э, на другом конце участка, который подлежит реконструкции, Э, будет вырыт приемный котлован. И через приемный котлован э, труба, которая здесь находится, будет сварена в плеть предварительно и будет плетью затянуты в сторону рабочего. Вот, собственно, в этом заключается технология, э, скажем так, замены трубопровода.
Термін виконання робіт заміни колектора становить десять днів – з двадцять четвертого листопада по третє грудня. Хоча самі виконавці робіт планують завершити все в найкоротший термін, можливо, вже до кінця цього тижня. Поки що ж кременчужанам та гостям нашого міста доведеться потерпіти незручності і дотримуватися об'їзних маршрутів.
Для всех жителей Кременчуга, а также гостей города, мы рекомендуем объезд улицы Пролетарской. Это по улице Октябрьской, доезжаем до первого поворота налево улицы Квартальной, обратно поворот налево на улицу Ленина, и мы опять же возвращаемся с улицы Ленина, делаем правый поворот на улицу Пролетарской. Это будет самый оптимальный объезд для всех участников дорожного движения.
Незабаром у Кременчуці на одну сучасну зупинку стане більше. В районі водоканалу триває реконструкція зупинки громадського транспорту та торговельного центру поруч із нею. Ще за часів колишнього міського голови Олега Бабаєва благоустрою цієї частини Кременчука приділялася особлива увага. Там заклали популярний сьогодні серед мешканців мікрорайону сквер Сосновий, а сьогодні продовжують розбудову.
Еще в позапрошлом году был очередной объезд с мэром города, и к нему подошли жители и попросили вот как бы для детей, так как много там детей, предусмотреть, а мы тогда говорили о реконструкции остановки «Водоканал», предусмотреть место под детское кафе. В принципе, то, что тогда по- пообещано было, на сегодняшний день это реализовывается.
А побачимо ми там сучасну зупинку із скла, обладнану сітілайтами з інформацією для городян та розкладом руху громадського транспорту. А поруч із зупинкою працюватиме торговельний центр і, найголовніше, на прохання кременчужан, там розташовуватиметься дитяче кафе. Сьогодні у Кременчуцькому районі трапилася надзвичайна подія. У Максимівці боєць, який повернувся із зони АТО, намагався підірвати своїх знайомих гранатою. Подробиці телефоном нам повідомив прес-секретар Кременчуцького районного відділку міліції Андрій Федорненко.
Сьогодні до чергової частини Кременчуцького райвідділу міліції надійшло повідомлення від мешканки села Максимівка про те, що у її колишнього чоловіка вона побачила предмет, зовні схожий на гранату. Після бесіди з ним даний предмет був підірваний на городі близько будинку. На місце пригоди відразу виїхала слідчо-оперативна група міліції. Наразі з'ясовуються всі обставини події, що сталося. По даному факту ведеться подальша перевірка.
двадцять другого листопада українці, у тому числі і кременчужани, вшанували пам'ять жертв Голодомору. Цього дня у Кременчуці активісти молодіжного парламенту та члени виконавчого комітету Кременчуцької міської ради провели акцію «Запали свічку». Подробиці з наступного сюжету.
У скорботний суботній вечір кременчужани об'єдналися на площі Незалежності, щоб запалити свічку в пам'ять жертв Голодомору.
Пришли помянуть людей, погибших от голода. Его дедушка с голоду умер здесь, под Кременчугом.
Не дай Бог, чтоб еще было такое.
Мы должны про них помнить.
Ця трагедія торкнулася взагалі кожної родини українців, і ми маємо пам'ятати про це, і ми про це пам'ятаємо.
Сотні свічок створили пам'ятний знак страшних подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, коли в результаті радянської політики від штучного голоду в Україні померло близько восьми мільйонів людей, із них п'ятсот тисяч мешканців Полтавщини.
Більше десяти років тут на площі Незалежності в Кременчуці ми проводимо акцію «Запали свічку» в пам'ять про тих загиблих, які загинули від голоду у тридцять другому — тридцять третьому років. Я думаю, що ця трагедія торкнулася більшість сімей в Україні і дійсно ми повинні пам'ятати про все це, що відбувалося в нашій країні, на цій території, з нашими рідними, з нашими близькими, з нашими прадідами і прабабусями.
Не вживати спиртне на риболовлі та не нехтувати рятувальними жилетами – до цього рибалок вкотре закликають рятувальники. Минулого тижня на Дніпрі потонув рибалка, його напарник ледве вибрався на берег. Рятувальники кажуть, трагедії можна було уникнути.
вісімнадцятого листопада двоє чоловіків вирушили на риболовлю в районі Малокухнівського гран-кар'єру на базі Ринковського.
Там лодочка метр в длину и вот так вот в ширину. Я не знаю, как они там могли вдвоем быть. И это. Ну, детская лодка, она, я не знаю, какая-то китайская какая-то дрянь. Резиновое днище. То есть, если ты ч- немножко привстанешь, она сразу же опрокидывается. Тут немножко привстал, и естественно, что они перевернулись. Оба перевернулись. Ну и до берега там недалеко. Ему б сделать два-три шага, и он уже был бы на, на мелком. Ну, то есть под уклон. Ну, а он же был в этом самом. Воды, естественно, набралось, он уже ничего не мог сделать. Ему он только оттолкнул того ближе к берегу, второго. Он уже держался за лодку, а сам остался на месте.
До порятунку загиблому чоловіку не вистачило кількох метрів.
Человек, которого мы искали, он застрял в камышах, его уже нашли в районе камышей. То есть он несколько метров не, не добрался до берега.
На думку рятувальників, рибалки переважно гинуть через оковиту та нехтування власною безпекою.
Если ты садишься в лодку, надо одевать спасжилет. Это всегда исключает все проблемы, ну, вот эти вот, которые... То есть человеку это дает шанс. А так у них была маленькая резиноч- резиновая лодочка, они перевернулись, и, конечно, вода сейчас четыре градуса всего-навсего.
То понятно, что, ну, как бы тяжело было. Не одевать полное УЗК, а хотя бы сапоги отдельно и штаны, потому что если в УЗК набирается вода, сапоги можно хотя бы скинуть. А если вот такой вот костюм, вода если набралась, то там человек гораздо становится намного тяжелее. И летом даже если тонут где-то на островах люди, мы выезжаем. И что касается зимой рыбаков, когда вот рыбаки там выезжают, то, как правило, то выпившие. И бывает и хорошо выпившие. Из-за вот этого вот, ну, получается, что такие проблемы и неприятности.
Як твердять рятувальники, більшості трагічних випадків можна було б уникнути, якби рибалки відповідально ставилися до власної безпеки.
Останнім часом деякі кременчуцькі політики і громадські діячі активно обговорюють ідею ліквідації Автозаводської та Крюківської районних рад. Основні аргументи – значне скорочення видатків на утримання цих установ та посилення контролю за прийняттям рішень завдяки передачі всіх повноважень до міської ради. От тільки чи виграє від такої реорганізації Кременчуцька громада? Сьогодні наші кореспонденти вивчали питання на прикладі найбільшого в області району Автозаводського. Олександра Демиденко докладно.
Автозаводський район Кременчука є найбільшим на Полтавщині. Кількість населення тут сягає ста п'ятдесяти тисяч мешканців. Автозаводська ж районна рада функціонує вже тридцять дев'ять років. Серед її повноважень – реалізація державної політики у сфері соціального захисту населення, повноваження органу опіки та піклування у сфері захисту прав дітей, благоустрій територій, організація роботи з населенням за місцем проживання. Як ця робота налагоджена на практиці, нам розповіли самі мешканці району.
Я председатель кооперативного дома О С Б Б восемьдесят два. Вот. И иногда вот, э, как правильно оформлять субсидии людям, мой бухгалтер звонит, мы звертаємося сюди, нам пояснюють. А також, если якісь проблемні питання, это значит заасфальтировка квартала, там, где какие ямы, где какие проблемы, мы с этими проблемами сюда приходим и обращаемся. Был у меня очень интересный момент, это у моей неродной бабушки Клима Юлии Политовны, ее уже нету, троих детей мошенники вывезли в другое село и продали квартиру. Спасибо Автозаводскому райисполкому, суду. Мы сюда обращались в опекунский совет. Детям вернули квартиру через суд.
У нас пенсіонери саме незахищений слой населення. За счет автозаводського райисполкома нам зробили територіальний центр, де можуть пенсіонери зробити собі масаж, зробити укол, поміряти давлення.
А взагалі ж до автозаводського виконкому хто звертається? Незахищені люди. Це і малозабезпечені, це літні, учасники бойових дій, ветерани. І мені дуже приємно, що Автозаводська райрада дуже піклується про них. Вони таку шану їм віддають, які свята проходять на мікрорайоні, Це і свято вулиці, і вони подарунки їм дають, і дома вітають цих людей. Ну, це дуже приємно. І супутник же ж табір, там люди відпочивають. Це ж все організовує Автозаводська райрада.
У нинішньому скликанні рада налічує п'ятдесят депутатів. Всі вони працюють на громадських засадах, тобто не отримують заробітну плату за свою діяльність. Як стверджують самі мешканці автозаводу, з районними депутатами взаємодії більше, ніж з депутатами міськими. Все тому, що у районних депутатів округи менші, і в більшості випадків вони знають своїх виборців і їх проблеми особисто. Добре знайомі мешканці із працівниками райвиконкому, адже зі своїми зверненнями йдуть у першу чергу до них. Що ж буде, якщо райраду розформують, автозаводчанам уявити важко.
Тогда будет что? Беспредел. Это нужно бандам выгодно. Понимаете, не будет власти. Куда людям обращаться за помощью, за защитой? Инвалидам, пенсионерам, куда? Даже если убрать Крюковской райисполком, Автозаводской райисполком, будет один только горисполком. Как же с Крюком что-то случится? Не дай бог мост не работает. Куда людям бежать, обращаться? Сюда постоянно люди в телефонном режиме обращаются, с заявлениями, все вирішується на местах, понимаете? Я не понимаю, это те люди могут говорить, которые не разбираются в работе исполкомов.
Незручно. У нас є такі пенсіонери, інваліди, то ми там на місці все в нас рішається. От, не, не треба буде їхати. От. Так що ми проти того, щоб розформірували.
Якщо тут ліквідують, то треба ж знайти людей, відкрити нові кабінети, які будуть, які будуть виконувати цю функцію. Все одно влада повинна співпрацювати з народом, надавати народу реальну допомогу. Правильно? Правильно. Єдине, що, можливо, ну як, зміниться місце перебування і більше нічого не зміниться. Але е, поки одне будуть ламати, інше будувати, страждатиме від цього просто народ.
І якщо це знищити, це люди будуть нікому не потрібні. Це буде так, знаєте, як в Києві. Я влітку була у своїх знайомих, і там поряд з будинком є кафе. День і ніч музика. Я була настільки здивована, кажу своїм родичам, чому ви це терпите, чому ви нікуди не звертаєтесь? А вони кажуть, а ми не знаємо, куди звертатися. Отак ми і живемо. То для мене це було дуже дивно, тому що у нас на мікрорайоні, я з п'ятнадцятого мікрорайону, у нас всі люди знають, які депутати, хто приймає, де у нас рада ветеранів, де у нас рада громадськості, куди можна звернутися.
Що ж до начебто економії бюджетних коштів, до якої апелюють прихильники ліквідації райрад, мешканці впевнені, ліквідувавши районні ради, натомість потрібно буде створити альтернативу її управлінням при міськвиконкомі, а це потягне за собою ще більші ресурси. До того ж зникне зв'язок між владою і громадськістю на місцях. Думки мешканців Крюківського району щодо можливої ліквідації райради дізнавайтеся з наступних наших інформаційних випусків.
І далі у випуску огляд інтернет-видань. Заняття у кременчуцьких школах пропонують починати з гімну України. Про це повідомляє сайт Кременчуцького телеграфу з посиланням на сайт міського управління освіти. Там проходить відповідне голосування. На основі його результатів в управлінні і прийматимуть рішення. Підсумки голосування визнають дійсними, якщо в опитуванні візьме участь більше п'ятисот людей, сказав Геннадій Москалик, начальник міського управління освіти. На вечір понеділка проголосувало двісті сімнадцять людей і п'ятдесят п'ять з лишком відсотків за звучання гімну перед заняттями. Інтернет-ресурс «Кременчук Тудей» повідомляє про трагічну аварію, в якій загинула шістнадцятирічна кременчужанка. Де Те Пе сталося сьогодні вночі в районі супермаркета «Велмарт». Як повідомляють у ДАІ, о пів на першу ночі перевернувся легковик ВАЗ двадцять один нуль чотири, в якому знаходилося чотири людини. Водій їхав швидко, не впорався з керуванням і наїхав на бордюр. У результаті автомобіль перевернувся, шістнадцятирічна дівчина загинула. Сьогодні учні четвертого ліцею на перервах займалися плетінням. У підсумку дружньої та кропіткої роботи шкільної спільноти десять метрів маскувальної сітки для бійців української армії. Про вмілі рученята – наступний матеріал.
Ліцей номер чотири долучився до ініціативи кременчуцьких школярів щодо допомоги бійцям АТО, а саме плетіння маскувальних сіток.
Ми робимо сітку воїнів, щоб захистити їх від нападу.
Захисну сітку для воїнів, від, від нападу росіян. Вона допомагає прикривати їх, вона кольорів природи, і вони подумають, що це просто так.
Вона
Роботу розпочали старшокласники, потім благодійну естафету підхопили учні початкової школи.
Речі, які нам не потрібні, які ми хотіли викинути, і нам надалась нагода принести їх сюди і нарізати, і зробити, для, зв'язати їх у сітку, і щоб допомогти нашим бійцям у захисті, щоб вони могли прикрити цією сіткою свою зброю і інші запаси. Ми зараз починаємо вплітати біль, навіть білі стрічки, тому що випадає сніг.
Строката сітка вийшла немаленька.
Ми дуже плідно попрацювали, вийшла сітка довжиною десять метрів і завширшки два з половиною метри.
Працювали як на уроках праці, так і на перервах.
Ми займалися цим і на уроках, і на перерві, тому що ну, ми, нам краще захистити людей, щоб вони повернулися додому.
І педагоги, і школярі запевняють, на перервах чим байдикувати, краще плести сітку, адже це реально допоможе врятувати бійцям життя у зоні бойових дій.
Найприємніше – це плести сітку, тому що ми допомагаємо людям, чим бігаємо по школі, а можемо когось, когось травмувати.
Дітки показали, що вони можуть не лише бігати на перервах, а використовувати їх з користю, от робити такі сітки.
Разом зі стрічками в сітку малі рученята вплітали часточку своєї душі.
Не складно, тому що ми туди вкладали свою душу, і щоб допомогти нашим воїнам.
Я навчаюся у четвертому А класі і пишаюся цим, що я можу допомогти бійцям, щоб вони були більш такими непомітними і були Завжди на, на поготові.
Ще ми бажаємо великої перемоги нашим бійцям, тому що ми сильні, ми єдина країна, і ми віримо в те, що Україна переможе і війна скінчиться.
Школярі допомагають українській армії чим можуть, тож це не єдиний приклад добрих справ четвертого ліцею.
Ми писали листи, ми зустрічалися з воїнами АТО, а сьогодні ми плели сітки маскувальні. І я хочу сказати, що діти своїми рученятами, своїми серцями долучилися до цієї справи. І ми сподіваємося, що кожна стрічечка, прив'язана їх руками, допоможе бійцям у скрутну і важку хвилину.
Роботу виконали досить швидко. І, скоріш за все, ця сітка перша, але не остання.
Думаю, що ця сітка не остання, буде ще, мабуть, не одна і не дві, тому що ще багато в дітей старих речей, які вони можуть використати на благо нашої держави, України.
І наостанок випуску прогноз погоди. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без опадів. Вночі до восьми, вдень до чотирьох градусів морозу. Такі дані Полтавського гідрометеоцентру. Дякую, що розпочали робочий тиждень з нами. Чим живе Кременчук цими днями, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Побачимося в ефірі. Щасти!